300 школярів і педагогів з різних закладів освіти області упродовж 3 днів відвідали практикуми з фізики, астрономії та мінералогії, що відбувалися у Луцьку і Нововолинську, розповіла Суспільному директорка Малої академії наук Волині Тетяна Михалюк. Каже, сьогодні практикум відбувся на базі Волинського національного університету імені Лесі Українки в рамках освітнього проєкту «Моя аксіома нескінченності».
Ми зараз з тобою будемо снайперами. Це лазер. Ми направляємо на москаля. Давай. Ближче. Отак.
Експеримент продемонстрував волинським школярам голова Асоціації вчителів фізики Ігор Чернецький. А школяр з Рожища Роман Літвінчук розповів про процес.
Вона нагріває кульку. Кулька при нагріванні розширюється. Кулька розширюється нерівномірно, адже ми спрямовуємо наш світловий промінь на певну ділянку цієї кулі. І одна ділянка, вона починає розширюватись інтенсивніше за інші, і в кульці утворюється отвір.
Під час практикуму з фізики демонструє метод гідростатичного зважування, розповідає завідувач відділу навчального центру Малої академії наук України Ігор Чернецький.
Практична робота, яка дозволяє ідентифікувати, наприклад, ті ж самі мінерали, камінці і так далі, тому подібне. Як один із показників – це густина. Ну, для того, щоб її визначити, потрібна певна технологія. Оцю технологію ми будемо пробувати сьогодні з ними робити.
Учасник практикуму лучанин Роман Літвінчук розповів, із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вирішив вивчати науку балістику.
Мене цікавила зброя, як зброєю збільшити точність пострілів, щоб точніше попадати в ворога. Для цього я почав досліджувати балістику, таку науку, яка досліджує рух кулі, і параметри руху цього. І для цього, я захотів написати дослідження. В перспективі я хочу працювати науковцем і досліджувати природу, щось хочу відкрити нове.
Новий досвід отримала на практикумі з мінералогії, каже лучанка-вихованка обласного відділення Малої академії наук України Анастасія Теодорович.
Я дізналася, що бурштин – це не мінерал. Для мене це дивно, тому що я думала, ну це ж каміння, але це смола, і тому вона не має кристалічних граток. Я така, ого, вау. В лісах Маневич, ти заходиш, в тебе бурштин. Продати запросто, але не мінерал.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.